Ми, єпископи-емерити Чехії та Словаччини, усвідомлюємо глибоку кризу в питаннях віри та моралі, а також те, що теперішній папа Франциск, порушуючи найосновніші норми, на яких стоїть чи падає церква, накликав на себе Божу анатему. У цьому випадку відповідальність за церкву на окремій території автоматично переходить до правовірної єпископської колегії. Протягом усього жовтня у Ватикані має відбутися Всесвітня асамблея Синодального шляху. Її прихована програма вже стала явною, їй не йдеться про внутрішнє відродження церкви, а про реалізацію втручань у віру та мораль. Ми, правовірні єпископи, ніяк не можемо погодитися з цим поступовим, але проривним шляхом Франциска до самознищення церкви. Цілком усвідомлюємо, що поки ситуація не стабілізується, ми, правовірна колегія єпископів, несемо повну відповідальність у питаннях віри та моралі за нашу помісну церкву в Чехії та Словаччині, як перед Богом, так і перед Всесвітньою церквою. На початку комунізму у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках семінарії та чоловічі монастирі були ліквідовані, багато священників було ув'язнено, а єпископи перебували у в'язниці або в ізоляції. Ми ніколи не забудемо таких відважних єпископів, як празький архиєпископ Йозеф Беран, який загинув у вигнанні, оломоуцький архиєпископ Йозеф Матоха, який помер під домашнім арештом, словацькі єпископи Павло Ґойдич і Ян Войташак, а також інші, які були ув'язнені та загинули мученицькою смертю. З певної точки зору ми сьогодні знаходимось у ще складнішій ситуації, бо зловживання найвищим церковним авторитетом спричиняє внутрішній хаос у самій церкві.
Крім того, єпископи в минулому підтримувалися вірністю буквально всього католицького народу. Ми і вірні нам християни, які усвідомлюють необхідність правовірності, піддаємося тиску духа цього світу ззовні, а зсередини тиску тих, хто хоче запровадити інше вчення та іншого духа. З подібним тиском поганства та зі зловживанням церковним авторитетом зустрівся і святий архієпископ Методій, а також і єпископ-мученик святий Войтех. Нехай вони обоє та інші наші народні покровителі будуть могутніми заступниками за нас у цей критичний час, у який Бог нас поставив. Перш за все, хочемо каятися за помилки, якими ми дали згіршення для багатьох людей. Останнім часом це була трагічна пропаганда експериментальної вакцинації. Ми лицемірно посилалися не на справжніх і сумлінних експертів, а на Франциска. Трагічним був його візит до Словаччини, пов'язаний для віруючих людей з умовою прийняття цієї ризикованої вакцинації. Ми також усвідомлюємо потребу покаяння за маніпуляційні центри вакцинації в католицьких парафіях у Словаччині. Сьогодні внаслідок цього багато людей помирають. Хочемо з цього повчитися і щиро каємося. Одночасно причиною нашого покаяння є і пропаганда синодального шляху та пов'язана з ним лютнева ганебна акція у Празі. Тут просувалась легалізація гріха содомії. З оваціями виступив головний пропагандист цього бунту проти Божого закону, німецький псевдоєпископ Бетцінг, а також інші. Було скоєно гріх зловживання єпископською владою і було дано велике згіршення найменшим. Від цього синодального ел ге бе те ка шляху ми сьогодні публічно дистанціюємося.
Деякі священники, які були несправедливо покарані, порівнювали Чеську єпископську конференцію з колишнім ка ге бе. Ми вважаємо це трохи перебільшеним, але те, що Че Є К і Ка Бе Ес своїм єпископським авторитетом не служили для захисту віри і моралі та часто паралізували Божу справу, це факт. З іншого боку, з радістю констатуємо, що цього року Че Є К публічно виступила на захист сімей і дітей. У результаті цього і чеська влада відхилила Стамбульську конвенцію. Дорогі священники та віруючі, ми стоїмо перед Всесвітньою асамблеєю синодального шляху у Ватикані у місяці жовтні, який є місяцем молитви Вервиці. Крім самогубного німецького шляху, який тут має бути легалізований і поставлений за приклад, тут також відбудеться дискусія про целібат з метою висвячення жінок на дияконис, а в перспективі і на священниць. Німці в рамках так званого синодального шляху просовують позбавлення єпископів відповідальності за церкву і пересувають їхню відповідальність на так звану синодальну раду. У ній владу переймуть миряни, фактично содоміти та лесбіянки, і то прямо в питаннях віри та моралі. Бельгійські єпископи вже отримали від Франциска схвалення на шлюби ел ге бе те ка осіб, що означає навіть одруження людей із тваринами у так званих квір-парах. Це справжнє божевілля. У Ватикані також мають обговорити зміни в літургії на основі моделі єпископів Мексики або амазонської моделі. Стосовно документів Синоду про Амазонію, кардинал Брандмюллер зазначив, що це не лише апостазія, але й безумство. Внесення духа поганства так званим окурювачем і принципалом, а також поганськими танцями ставить під питання дійсність освячення.
Шлях запровадження дияконис і священниць разом з поганськими елементами веде до втрати священичої ідентичності і взагалі до втрати цього таїнства. Тому ми заздалегідь відповідаємо на різні питання. Щодо реалізації цих змін, то ми, єпископи Чехії та Словаччини, в жодному разі не можемо допустити, щоб якісь нерозумні священники їх впроваджували. З іншого боку, оголошуємо про можливість вибору служіння літургії або традиційної триденської, або літургії Павла шостого. Ми також не забороняємо священнику, якщо він вважає за потрібне, пересунути престол так, щоб він міг стати перед ним і служити перед кивотом, а не спиною до нього. Для глибшого пережиття таїнства освячення рекомендуємо коротке стишення перед і після освячення. Ми також надаємо можливість, щоб замість голосного рецитування молитов після освячення співався антифон або літургічна пісня, як це практикувалося в латинській літургії. У той час священник молиться ці молитви потиху. Щодо молитовної діяльності віруючих протягом жовтня, рекомендуємо молитовну ініціативу під назвою «Єрихон». По суті, йдеться про те, щоб вірні протягом чотирьох неділь восьмого, п'ятнадцятого, двадцять другого і двадцять дев'ятого жовтня обходили площі місцевих населених пунктів, районних і обласних центрів, а також столиці. Шість разів мовчки і сьомий раз під час співу можна у супроводі музичних інструментів, як це дано для натхнення до живої віри в Божому Слові. Ісус Навин шість.
Намір полягає в тому, щоб впали духовні мури, які перешкоджають відродженню церкви і народу. Організаційну діяльність нехай візьмуть на себе священники разом з ревними мирянами. Також протягом усього місяця рекомендуємо ревним віруючим молитися п'ятнадцять десятків Вервиці за відродження церкви.